Саме цей хрест, він є символом терпінь, страждань, і він є таким об'єднавчим моментом для більшості із тих людей, які були учасниками війни. Під такий хрест не кладуться якісь символи уваги, окрім в першу чергу свічок, і також покладаються молитви людей.
Два моїх прадідуся, один воював в Червоній армії, інший в УПА. І знаєте, так склалися події, що це дійсно день, для мене особисто день примирення, усвідомлення. Дуже хороший, правильний формат зараз вибрали люди, то що святкувати такі події потрібно не парадами, не якимись гучними святкуваннями, а якраз такою тихою молитвою і спогадами про своїх близьких, які брали участь у всіх цих подіях.
Діти, більшість з яких однозначно є дітьми учасників АТО. Тобто це діти, які, напевно, з сімейних історій в першу чергу знають, що таке війна, і усвідомлюють через це емоційне переживання, як було колись.
День примирення,
А що це означає?
коли закінчилася Друга світова війна,
А що ти зараз найбільше хочеш?
щоб тато повернувся додому.